І всім привіт! Сьогодні у нас буде обнова. Ну, сталася обнова. Це вчора ще була. Тут день сьогодні. Давайте починати. Я покажу вам всю обнову зараз. Тут от такий от Happy Halloween пише. Зараз я вам проведу рум-тур. Так, отут от такі от костри. Просто тут сісти. Маршмеллоу пожарити, да? Вот. Да. Далі там замок. Давайте я вам покажу там. Тут. А як? Понятно. Там все-таки. Вот, тут от якийсь домик побудований, хтось його з дерева робив. Тут навіть машини. Можна з ними можна виїхати? Ні, на жаль, не можна. Далі. <coughs> Тут кладовище. Тут. Тут якісь. Туди не можна попасти. А, я зрозуміла, це типа тюрма. Надіюсь, я так поняла. Да. Тут якийсь чел. Де ми вийшли? Якийсь лабіринт. Можна потеряться, а ладно. Я потім прийду сюди і пройдемо цей лабіринт. Ок. Я хочу зараз вийти з цього місця. Де хтось попав. Ладно, все. Я піду. А де тут вихід? Тут виходу нема. Я повернусь, коли я знайду вихід. Коротше, я вибралася вже. Йдемо далі проведу рум-тур. А ми тут були вже, але там ми не були. Отут от не були ми єдине. Тут що, шоколадки продаються. Тут отака от таке приміщення. Да. Зараз саме інтересне буде, ми підемо в той замок. Зараз я тільки отак от прийду сюди, от все. Заходимо. Це відкрито, странно.
Buy house тут пише. У мене немає робоксів. А як сюди попасти? Давайте просто я так покажу, що там є. Ну там, в принципі. Так. Тут от така от гостєва. Тут. Це що? Якісь зомбі, інопланетяни чи щось. Що? Капець. Все, я, в принципі, все показала. Надіюсь, вам сподобався цей івент. Давайте я зараз заспавню домик і подивимося, може, якісь нові предмети появилися в пропсах. Давайте оцей, наприклад. У мене, якщо що, немає віпки, так що. Ой. Гляньте. Паучок. Робіть скріншот. Так, далі на вулиці всякі пугали стоять. В комнаті теж прикрашено. Ні, там такий от вид на дерева. Да. Давайте я зараз витягну пропси і ми подивимося. Може, там де Миколай? Ні. Може бути тут. Ні, тут теж нічого не появилося. Може, в шариках по-любому. Шарик це отут. Ні, навіть шариків нових нема. Може, квітки якісь? Ні. Ну, нічого нового такого немає тут. Надіюсь, вам сподобався цей івент. Тепер точно. Всім па-па! Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал.